Українці вже почали отримувати зимову підтримку від держави, і ця допомога має стати відчутною в холодний сезон. Програма передбачає дві виплати: універсальну 1000 гривень для всіх, хто подасть заявку, та додаткові 6500 гривень для найвразливіших категорій. Гроші можна витратити на найнеобхідніше – придбати ліки, оплатити комунальні послуги, купити книжки, навчальні матеріали або спрямувати частину суму на Збройні сили України чи благодійність. І, до речі, великі фонди, які цілеспрямовано займаються підтримкою Збройних сил України, уже жартома і кажуть: віддайте тисячу нам, ми знаємо, куди її прилаштувати – на дрони, на НРК, на інші види озброєння. Валерія Коваль, заступниця міністра цифрової трансформації України, зараз з нами на прямому зв'язку. І ми дещо прояснимо в зимовій тисячі. Валерію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, уже на картки українців, які надали заявки, почнуть цього тижня надходити тисячі, кожному по тисячі. Скільки заявок врешті подано на зараз?
Так, дійсно, зі вчорашнього вечора українцям почали надходити перші виплати по програмі «Зимова підтримка». Отримують зараз гроші ті, які першими подавали заяву, тобто в перші дні запуску цієї програми. Я хочу нагадати, що програма майже тиждень вже працює, і станом на зараз ми маємо 10 мільйонів поданих заявок. Хочу нагадати, що заяву можна буде подати до 24 грудня, до Різдва. Скористатися виплатою можна буде до 30 червня 2026 року, тож всі мають достатньо часу для того, щоб використати їх на те, що справді потрібно. Кошти нараховуються на картку Нацкешбек і призначені для найнеобхіднішого, як ви вже зазначали, це оплата комунальних послуг, придбання ліків, продуктів українського виробництва, книг, поштових послуг, а також донатів.
Скажіть, будь ласка, ми також говоримо про те, що стартував процес подання заявок на 6500 гривень допомоги для українців, які опинилися в скрутних умовах. Розкажіть, будь ласка, теж про проміжні результати, скільки в цілому ви розраховували, що буде подано заявок, і як в рамках подання верифікується право на саму підтримку, щоб люди зайвий час не витрачали, тому що лунало в нашому ефірі, що все буде відбуватися автоматично. Поясніть, давайте ще раз спочатку.
Так, по програмі 6500 вже було подано 200 тисяч заявок. Як ви вже зазначили, ця програма якраз для найважливіших груп населення.
В ці категорії входять батьки або законні представники, які вже отримують державну допомогу на дітей під опікою чи піклуванням, дітей з інвалідністю, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу або в прийомних сім'ях. Також це стосується дітей ВПО, які отримують виплати на проживання, дітей з малозабезпечених сімей, людей з інвалідністю у першій групі з-поміж ВПО, а також одиноких пенсіонерів з пенсією до 9444 гривень, які отримують надбавку на догляд. Перелік людей, які можуть отримати цю виплату, він зафіксований на 1 листопада. Він формувався якраз Міністерством соціальної політики і Пенсійним фондом України. І відповідаючи на ваше питання, як ми перевіряємо, ми якраз Дія звертається технічно з перевіркою до наших колег Пенсійного фонду для підтвердження, чи наявний заявник у списку до виплат, і відповідно, якщо перевірка позитивна, то тоді громадянин може далі продовжити заповнення заяви і отримати 6,5 тисяч гривень. Тому отак відбувається перевірка, і заяви подаються кожного дня, тому також всіх заохочуємо подавати через Дію дуже легко, за лічені хвилини це можна буде зробити.
Це звичайно, але я інколи думаю, що це, напевне, нам легко, людям старшого віку по-різному, звичайно, є різні користувачі, але, напевне, тут не можна узагальнити, що всім однаково легко це робити, тому я вас от про що запитаю. Картка «Є підтримка», Валерія, і картка національного кешбеку, тепер і Дія картка. От зараз когось заплутаємо, а хтось розуміє, про що відбувається, ви теж можете цей клубок розмотати. Це інструменти, які були на різних етапах державою запроваджено для спрощення отримання державної допомоги. Що ви зараз можете сказати про охоплення? Що зрозуміліше з огляду на популярність працює для українців? Тобто, скільки замовляють зимової підтримки на картку національного кешбеку, на Дія-картку? Зрозуміле моє питання, поясніть.
Так, я хочу тут зазначити, що принципово є відмінність між двома цими програмами. Зимова тисяча, її можна отримати виключно на картку національного кешбеку, оскільки ця програма з самого початку була направлена на те, щоб підтримати людей, так, в зимовий період, але разом з тим і українських виробників, які попри війну, обстріли продовжують працювати на економіку країни. Коли ми говоримо про програму 6500, то доступна опція виключно на Дія-картку.
Дія-картка якраз була створена для того, щоб об'єднати всі державні програми виплати, для того, щоб не потрібно було відкривати під кожну програму підтримки нову картку, для того, щоб це було зручно і моніторити, якщо, наприклад, громадянин отримує декілька видів державної допомоги. Тому на картка є підтримка, так, вона існувала, як ви зазначили раніше, до запровадження Дія-картки, тому всі виплати, які будуть запроваджуватись, вони будуть спрямовувати саме на Дія-картку для зручного користування громадянам.
Так, і ще я б хотіла вас запитати, буквально останнє питання. Чи може бути так, що заявок було подано більше, ніж є ресурсів у держави?
Якщо ми говоримо про 6500, то кількість людей, які отримують ці допомоги, з самого початку були визначені, і кошти на цю програму були закладені в державний бюджет заздалегідь, тому тут не має бути якби перебільшення. Стосовно зимової тисячі, так само було заплановано і з розумінням там минулих періодів, тому всі заявки, які будуть подані, будуть виплачені і профінансовані в повній мірі.
Зрозуміло, дякую вам за інформацію. Валерія Коваль, заступниця міністра цифрової трансформації України, була з нами на прямому зв'язку.